Ну, ну можна ми вже почнемо, давай.
Давай.
Всім привіт, це подкаст Лєро коли онуки. Ми сьогодні будемо говорити про температуру, бо е, класні доказові педіатри кажуть, якщо твоя дитина, в якої тридцять дев'ять, почувається нормально, бігає, стрибає і в неї все окей, то можна і не збивати, просто слідкуйте. І я, як мама, розділяю їхній підхід і довіряю їхнім знанням, але коли я бачу тридцять дев'ять і п'ять на термометрі, на ось цьому, до речі, термометрі, то в мене страх перемагає, і я даю нурофен чи що там треба давати, і я не можу спостерігати за цим. Також я знаю жінок, які е, мають дітей і кажуть, а ти знаєш, я взагалі не збивала своїй дитині температуру ніколи, і всі віруси моя дитина подолала швидше. Так, їй було погано, вона навіть якийсь час лежала, єлі-єлі е, дихала і була майже непритомна, але я не дала. І зато вірусні інфекції, які у тебе з Дадою, Лєрочка, проходять п'ять-сім днів, у нас проходили за один-два. І, звісно, я хочу, щоб моя дитина швидко поралася з інфекціями, я хочу, щоб її організм швидко міг сам все подолати, бо ми ж знаємо, що температура – це те, що вбиває щось погане і тому гріється. Вона не є небезпечною, вона нам допомагає. Ну, але я знаю, що існує фраза «згорів від температури», і я цього боюсь. Тому в нас сьогодні є педіатрка, доказова Анастасія Шелевицька, яка буде віддуватися за всіх тих лікарів, які кажуть сорок, нормально, хай грається. Насть, привіт! <laughs> Я налякана, маю претензії до лікарів і прошу тебе за всіх дати відповідь.
Привіт. Е, ну, мені здається, знаєш, що, типу, всьому має бути здоровий глузд, і ти прям сорок, і, типу, якщо тобі ок, то тусуйся далі, ну, ти вже трошки занадто, тому що зараз тобі ок, а через п'ятнадцять хвилин тобі вже буде не дуже добре. Да, ми орієнтуємось, ми навіть, знаєш, ми оцей контекст <laughs> придумали, орієнтуємось на самопочуття дитини більше навіть в зворотньому напрямку. Да? Тому що якщо дитині прямо вже хірово, типу, боже, якщо дитині прямо вже погано,
Вона, ця вагітна жінка, сказала слово хірово, вона ніколи такого не робила. Ось.
<laughs> якщо, якщо дитині прямо вже погано, да, і вона дійсно себе погано почуває, вона, ну, типу, вяла, або вона нервує, але при цьому в неї ще немає якихось завітних тридцяти восьми і п'яти на градуснику, то ми не маємо їх чекати, ми можемо їй полегшити життя тут і зараз. Тому що, скоріш за все, через деякий період часу в неї вони з'являться. А навіть якщо і не з'являться, то все одно задача наша при будь-якій вірусній інфекції, да, тому що ми багато чуємо про це, симптоматичне лікування, симптоматичне, тобто полегшити життя людини і дитини в тому числі.
Слухай, але ж ми знаємо, що коли малючок тільки народився, кажуть, що його температура тридцять сім і п'ять, це може бути в рамках взагалі норми.
Ні, ну звичайно, якщо мова там про малюка-малюка, то, то, то да, це може бути в межах норми. Е, тобто просто немає якогось такого, знаєш, е, чіткої цифри, з якою ми маємо дати дитині жарознижувальний.
От, крім тих дітей, які дають судоми на, на це.
Окей, е, давай розглянемо конкретну ситуацію.
Наприклад, якщо в дитини минулого разу, коли в неї була висока температура на тридцять вісім і п'ять, у неї були е, судоми, це судоми безпечні, але неприємні. Ну, виглядає стрьомненько, але це не те, що там, там епілепсія і так далі. Ем, то тоді наступного разу нам треба їй дати буде жарознижувальний, коли в неї там, умовно кажучи, буде тридцять вісім, то вже краще їй дати того нурофену.
Якщо ви хочете більше знати про судоми, я лишаю лінк в описі або отут буде згори. Е, підіть, ми говорили з лікаркою, що таке судоми, чому виникають, чому варто боятись, що не варто боятись, що робити. Все це вже проговорено. Ходіть по лінку. Е, в мого сина температура починає зростати. Я лежу поруч. В нього в якийсь момент тридцять вісім і сім. Він спить. Все окей, він спить. Е, я нічого не даю, але він починає, типу, ну, знаєш, прокидатися, типу, ну, от, буровозять.
Угу.
Е, і я в цей день йому не давала нічого. Типа, м- в який момент, і наступний день в нього не було температури.
І що він?
По-перше, я хочу зрозуміти, в який момент нам треба давати. Типу, якщо він нестерпно поводиться, то ми даємо, якщо терпить, то хай терпить. Да? От, наприклад, до тридцяти дев'яти. Така логіка?
От дуже гарно, да. Мені здається, ти гарно сформулювала, да.
Угу.
Якщо він нестерпно поводиться, але в нього десь ще до тридцяти дев'яти, то можна собі... Ой, якщо він стерпно поводиться, <laughs> да, але в нього десь до тридцяти дев'яти, то можна не давати.
Угу.
Якщо вже він починає бути таким більш-менш стерпним, але воно вже тридцять дев'ять і вище, то краще дати.
Добре, і що ти скажеш про це твердження? Я перетерпіла зі своєю дитиною температуру, вона була висока, але тепер вона швидше долає віруси. Тобто я не збиваю, і все проходить швидше, а ти збиваєш, і тому організм не може впоратися, і буде довше.
Е... Немає таких чітких даних, які б підтверджували цю теорію. Тобто, в принципі, зазвичай апелюють до того, що ми якось втручаємось в імунну систему дитини таким чином, і ми от, типу, її пригнічуємо. Насправді, прямо в імунну систему ми жарознижувальними не втручаємось. Ну, грубо кажучи, да, воно все дотично одне до одного. От. Е, е, просто є ще така тема, що а де віруси дуже різні. Просто є вірус, який дійсно може два дні тривати, да?
Угу.
А є той, який, що б ти не робив, як би ти навколо нього не танцював, давав, не давав, йому жарознижувальний він буде тривати сім днів. Да? Плюс, ну, як дитина по-різному, різні діти по-різному реагують на вірусні інфекції. В когось дійсно лихоманка щоразу, в когось, ну, це взагалі така рідкісна історія. Тобто, такого, щоб зменшувало тривалість інфекції, якщо ми не даємо жарознижувального, такої залежності немає.
Добре. Чи може дитина згоріти від температури? Який ризик взагалі високої температури? Бо якщо вона нам допомагає побороти вірус, то це прекрасно і можна терпіти. А чого ж тоді ми збиваємо? Просто щоб симптомчики ці, які нам не подобаються, нестерпні, не терпіти? Чи є ще причини?
Прям згоріти ні, але певним чином там вплинути на, на певні ланки метаболізму ми, звичайно, прям висок, високою дуже температуру можемо, якщо це там порядку сорок один сорок два градуси, і це триває довго, і ми ніяк не втручаємось. Тобто, в принципі, може бути, Але прям згоріти ні. От. Тут просто зазвичай включається якась проблема, ну, а чому така висока температура? Тобто, якщо вже ось така настільки висока лихоманка, то ну, тут, тут, тут треба розбиратися, в чому причина такої настільки високої лихоманки. Тобто історія про те, що, наприклад, якщо ми зараз, якщо у нас температура зараз не впаде там на два градуси, коли ми їй дали жарознижувальний, і через це дитина якось там згорить, то ні, вона не згорить. От.
Угу.
Тобто є певні захисні механізми, які будуть нормально працювати. Просто, окрім ще жарознижувальних засобів, можуть бути інші способи допомоги дитині, наприклад, при високій температурі.
Давай поговоримо про це. В мене, до речі, в дитини була дуже висока температура, трималась кілька днів, і в якийсь момент перестав діяти ібупрофен чи нурофен, як він називається. До речі, давайте нагадаємо, що дітям можна давати лише два типи жарознижувальних, щоб це було не фуфломіцин.
Да.
Це що?
Це е, парацетамол або ацетамінофен, ще його друга назва, ну в Україні вона не зустрічається майже ніколи, або ібупрофен.
Ага.
Оце два жарознижувальних препарати, які можна дітям, все інше ні.
От е, в мене перестав діяти препарат, і моя педіатрка каже, а що в нас по підгузках? Підгузок сухий, і виявляється, що якщо зневоднення, то деякі препарати перестають діяти. Е, можеш нам ще сказати, які є отакі штуки, які нам варто враховувати? Якщо ми дали ібупрофен, не падає, що робимо?
Да. У мене є навіть допис, теж можна лінк залишити, чого не працює жарознижувальний. Е, значить, перше, найчастіше, що, що дитина недостатньо наводнена, тобто їй не вистачає рідини в організмі, грубо кажучи, через це не дуже сильно, ну, не дуже гарно працює жарознижувальний, є така певна залежність. Е, значить, нам що важливо, коли дитина висока температура, на перше місце навіть поставити її відпоювання. Паралельно ми даємо їй препарат, звичайно, жарознижувальний, але вона повинна отримати певну кількість рідини.
Угу.
Ми прям сідаємо біля неї зі шприца, потрошечки капаємо. Ну, хто як там щось свої, при свої фішки батьківські застосовує різні, але...
Навіть можна давати компоти. <laughs>
Да, да, можна. І сік навіть можна дати, ну, типу, розведений, щоб дитина, ну, дійсно отримала рідину.
Угу.
Якщо, как би, вода зараз ні, то нічого страшного. Значить, цей, це перше оцінюємо. Друге оцінюємо, що там за жарознижувальним в принципі. Коли ви його купили, коли ви його відкрили, який в нього термін придатності.
Угу.
Дуже часто ми ж купуємо аптечку про всяк випадок, один раз використали, потім пройшло, там, не знаю, півроку, дев'ять місяців, вона була, ліки були відкриті і вони можуть втрачати свою ефективність.
Так. Угу.
Третє, що прям супер часто, максимально часто, тому що батьки правильно роблять ніби з одного боку, і вони користуються інструкцією до препарату, скільки дати жарознижувального. Останній раз ми давали рік тому, як, ну, типу, що тримати в голові, що, що там, яка доза має бути.
Угу.
Ти відкриваєш інструкцію, читаєш, а там на багатьох препаратах, на цих сиропчиках інструкція пише так: від такого-то віку до такого-то віку ось стільки-то мілілітрів, або від ось такої-то ваги до ось такої-то ваги стільки-то мілілітрів. І цей розкид...
Зараз буде жахлива пастка, як нам вруть в інструкції, і потім жарознижувальне не працює.
Да.
Не віримо інструкції, віримо педіатру.
Ваш вихід.
І потім, і потім, да? І потім виходить оцей розкіт там в один, півтора, два мілілітри, він просто вирішальний. Коли ми дамо дитині правильну дозу, то одразу ж все працює кльовенько. Значить, просто ідеальні швидкі формули, як можна порахувати. В мене немає конфлікту інтересів, популярні жарознижувальні – це нурофен, наприклад. Нурофен. Ми ділимо вагу дитини на два. Тобто, наприклад, якщо дитина важить десять кілограмів,
Даємо п'ять мілілітрів.
даємо п'ять мілілітрів. Якщо ми даємо дитині...
А я купила Нурофен Форте, і там ще якось менше.
Ну от, да. То там ділимо на чотири. Нурофен форте і взагалі такі форте форми, вони зазвичай просто більшу, більшу концентрацію в мілілітрі містять. Тобто треба менше ліків давати, і це класно для тих дітей, які взагалі ці ліки <laughs> не дуже раді ним.
Угу. І вони без... і вони швидше діють, до речі. Нурофен Форте в мене подіяв на... за п'ятнадцять хвилин, а ото інше за тридцять.
Угу.
То я взагалі фанат.
Е, ну, тут ділимо, нурофен форте ділимо вагу дитини на чотири, тобто треба два з половиною мілілітри дати. Це прям супер швидка штука.
Угу.
Значить, щоб складніше, якщо ви не впевнені, що у вас зараз за ліки, то ми робимо так. Нуроібупрофен – це десять міліграмів на кілограм ваги дитини.
Угу.
Парацетамол – це п'ятнадцять міліграмів на кілограм на вагу дитини. Тобто ми множимо її вагу на п'ятнадцять міліграмів або на десять, потім складаємо пропорцію. Це до тих, хто каже завжди, що наша нам та математика в школі. От щоб порахувати, порахувати правильну дозу знижувального дитині, якщо вам це треба зробити тоді, коли ви ще не сходили до лікаря.
Також кажуть, що можна не частіше, ніж тричі на добу з кроком раз в вісім годин давати, ну, нурофен, наприклад, або ібупрофен.
Угу. Е, так, ну, орієнтовані кроки е, раз на вісім годин ібупрофен, але допускається і до шести годин. Деякі джерела пишуть, що раз на шість годин теж можна ібупрофен давати. Е, парацетамол раз на шість годин. Тобто, якщо...
Тобто ми можемо робити, якщо перше не спрацювало, дати інший препарат і робити вигляд, що це окей.
Е, да, е, але не спрацювало коли, тобто ми оцінюємо, хоча б півгодини даємо на це.
Угу.
І не спрацювало як? Бо хтось очікує, що температура впаде до норми, а вона не має так робити. Тобто, якщо у вас впала температура, була тридцять вісім і п'ять, впала до тридцяти восьми за півгодини, о, клас.
Давай так. А якщо температура була там тридцять дев'ять і два, а впала на тридцять вісім і п'ять, це теж рахується?
Прям прекрасно рахується, да, да.
Угу.
Да. І навіть якщо була сорок, сорок, да, просто воно буде поступово знижуватись далі.
І типа хай собі тусується з такою високою.
А якщо воно буде мати тенденцію до зросту знову, до зростання, і ще не пройде у нас оці шість годин, ну тоді ми можемо почергувати препарат, дати наступну діючу речовину. Дійсно, є діти, які краще сприймають одну діючу речовину, є які іншу. Так буває. От, і поки ми типу, з цим визначимося, буває так, що потім батьки взагалі не дають ту другу діючу речовину, бо знають, що ця їм працює краще.
Угу.
Чи, наприклад, дитина від неї не плюється.
Добре.
Хочу зробити стоп в темі про температуру е, і е, проговорити е, кілька найпопулярніших е, штук, які можуть трапитися з нашими дітьми е, протягом першого року.
Забув.
Я, як мама дитини, вперше е, була трошки вражена тим, що в чому проблема з тим, коли твоя дитина хворіє? Ніхто не розуміє, що відбувається. В твоєї дитини фігачить температура, і тобі кажуть, буде погано, збивайте. А потім, от була в татки якась хвороба, що потім, після всього, як він одужав, в нього виступили червоні цяточки, і нам такі, о, так це було ото. І ти по факту дізнаєшся, чим твоя дитина хворіла, коли це вже не має сенсу. Ну, тобто, коли він вже вилікувався. Я вирішила, щоб ми трошки проговорили такі штуки, і я би хотіла почати, може, не з найпопулярнішої, але мене найбільше турбує, те, що називається аспіраторно-афективний розлад.
Угу.
Це не про температуру, але це те, що е, сиві волосини спровокує вам, шановні мами і тати. Це коли твоя дитина впала, наприклад, злякалася і перестає дихати, іноді починає судомитися, синіти, і бабусі, дідусі кажуть, ну це зашолся, це дуже популярна темка. І ти в цей момент дуже налякана. Я подивилася, звісно, всяких лікарів, хтось це лікує, і це вважається поганою ідеєю, хтось каже, що це переросте, але від того, що ти знаєш, що це можна перерости, тобі не стає легше. Тому, Настя, розкажи, будь ласка, коли в дитини є дійсно цей афективно, афективний аспіраторний синдром, вона падає, іноді її судомить, вона перестає дихати на кілька секунд. Що я, як мама, можу зробити, чому це виникає і чи воно дійсно колись скінчиться без невтручань?
Угу. Угу. Респіраторно-афективний розлад, він буває не так часто, що це плюс. Це приблизно десь п'ять-десять відсотків дітей, да? Ну, таке страждають. Воно виникає дійсно зазвичай на, або на дуже високих емоціях якихось, ну прям дитина, от коли в істериці, в істериці, в істериці, в істериці, потім так і ти перестає дихати. І це, ну, стрьомно, звичайно. Або, наприклад, дійсно на якихось цих больових подразниках. Що перше ми оцінюємо? Значить, чи наскільки дитина змінюється при цьому, да? Перевірили, чи є пульс швиденько там на магістральних краще судинах, отут там на шиї.
Прямо під час приступу?
Ну, а як? Да? Ну, тобто, якщо ми бачимо, що дитина це, то ми паралель... і паралельно ми можемо якісь фізичні стимули, типу, якби надати. Подмухати там в обличчя трошечки її, е, ні, ні, ніби цей.
Але це не працює, типу.
Е, ну, типу, почекати, е, ну, тут які, якби, кроки є, що, що ми можемо фактично зробити? Почекати кілька хвилин, коли воно самостійно пройде. Ну, в принципі, да, таку тактику дії описують, да, рекомендації, що, ну, ми знаємо, що це, це респіраторно-афективний розлад, якщо це на висоті оцього нападу, якщо не було нічого іншого паралельно, що могло би спровокувати там задушку, задишку якусь і так далі, то Ми просто маємо ніби бути поруч, можемо спробувати якісь фізичні стимули дитині нанести, щоб її ніби як відволікти.
Угу.
І тоді все минає, і все приходить, дитина якби приходить до тями там, і, і, і все продовжується як є. От. Але, ну, щоб зрозуміти, що а це точно там не щось таке страшне сталося, особливо, якщо це, наприклад, десь після травми, да? Правда? Наприклад, дитина там впала, і після цього вона почала плакати, а потім просто перестала плакати і, і перестає дихати. Тобто нам тоді важливо якось, ну, швиденько зорієнтуватися, що, що все ж таки відбувається. Дуже важливо дитину не, ну, не трясти, не рухати, не, якось не, не давати якісь дуже, дуже зміну положення тіла, тому що ми можемо навпаки її, е, якщо раптом там дійсно була якась травма, налякати, да, але якщо є якась нестабільність, там, наприклад, в шийному відділі хребта, то ще й додатково посилити травму, тобто дитину ми не струшуємо ні в якому разі.
Налякати.
От, ну, найважливіше завжди при таких от штуках це профілактика, але ми можемо профілактувати тоді, коли е, ми вже знаємо, що дитина до такого схильна.
А що значить профілактика?
Да? А, типу, ми пам'ятаємо про те, що дитина до такої історії схильна, і намагаємось е, не заходити в сильну фазу там істерики. З дітьми, з тодлерами це дуже складно зробити, да? Але все одно, якщо, наприклад, дитина ридає, да, вона плаче дуже сильно, інколи на якомусь такому емоційному контакті, ну, інколи батьки зриваються відверто, да, і вони самі починають психувати разом з дитиною.
Угу.
Ну, і ну, ми цього не завжди можемо уникнути. Тут нам треба швиденько зібратися докупи, да, і бути поруч з дитиною. Є ще така там стратегія ігнорування істерики на дитини. Коли ви поруч, коли вона волає, але ви її обійняли, і ви, ем, ну, якби вона бачить вас візуально, а ви не, а не ви її покинули і ви пішли, то ризик того, що вона зайде в оце от, типу, коло цього респіраторно-афективного нападу, ну, воно, типу, доволі, доволі зменшується сильно.
Тобто єдиний наш інструмент, як батьків, чиї діти мають цей синдром чи розлад, це не допускати, не провокувати і заспокоювати, якщо воно почалося. А я не можу дати якусь таблетку, я просто мушу чекати, коли воно пройде саме собою.
Да, на жаль, немає якоїсь таблетки, яка могла б. І, наприклад, якісь ліки дійсно, які там дають, типу, якісь заспокійливі, вітаміни, туди-сюди, ну, воно не працює. Це отака от реакція вегетативної нервової системи.
Я читала, що це пов'язано часто з анемією.
Є зв'язок певний, може бути певний зв'язок дійсно, тому після такого нападу, коли це вперше в житті було, звичайно, треба до лікаря звернутися, тобто, щоб виключити якісь проблеми дійсно такі, знаєте, що можна пощупати. Бо є така штука, як органічні патології, коли ми можемо щось прям пощупати і знайти, типу, ну, умовно кажучи.
Угу.
От. А є таке, як дійсно е- проблеми, які пов'язані з вегетативною нервовою системою, коли ми не можемо чітко, не знаю, там, зробити ем ер те і побачити, що це оцей от нерв страждає.
Угу.
Тобто це така більш, якби, така більш складна система виходить. От, і тоді, коли ми, наприклад, подивились, ага, виключили, розуміємо, ні, це точно був не епінапад, це точно там був не, ну, типу, ніяк там не пов'язаний з якимись іншими патологіями. Ми дійсно там два роки тому останній раз здавали загальний аналіз крові, то, може, треба його знову ж таки здати, подивитись, чи там все в порядку, чи немає анемії. Ну, і, і наступні кроки.
До лікаря, да, але тут теж важливо не, пере, не, не перестаратися, тому що це те, що може дійсно батьків налякати, і зрозуміло чому. Але при цьому дуже часто призначаються дуже багато ще й зайвих обстежень, складних. Там ем ер те під знеболенням загальним, ну це якби воно, воно зайве.
Угу.
Але
Так, а коли воно має пройти, якщо ми, ну от ми пересвідчились, що в нас все окей там з анеміями, або навіть якщо не окей, то ми лікуємо його, ем, то є якась статистика, коли це перестає існувати?
ну, зазвичай до, до більш старшого віку, там три-п'ять років, ось так, тобто значно зменшуються такі прояви і значно зменшується його існування. Ну, що важливо в то, в, в, то, в, якби в лікуванні, в підтримці, якщо є такі, були такі епізоди у дитини, це е, сімейна, можливо, навіть психотерапія, да, це звер... да, тому що та мамі.
Та куди там однорічці, типу, какая... Куди? Ух! Мамі що?
Е, да, а, але, да, щоб мама не, не, не так сильно стресувала через це.
А, щоб мама не переживала.
Плюс до того, все ж таки, якісь, як варіанти є, що провокують, все, можуть провокувати все ж таки, ну, якась неправильна реакція на дитячу істерику в тому числі. Да? Тобто, коли ми відправляємо там педіатра чи хтось інший дитину до, там, до психіатра дитячого то, чи психолога дитячого, це ж не завжди мова йде про те, що він там буде е, з, тільки з дитиною. Ну, тобто тут, щоб вашу стратегію поведінки розписати.
Ясно.
От, тому це важливо.
Коротше, коли дитина оре, ти, жінко, бери її на ручки і не ори. Привіт ще раз. Я вирішила тут зробити паузу, і якщо вас цікавлять, які ще хвороби можуть трапитися або є найпопулярнішими до року, то перейдіть за лінком в описі на Патреоні, додивіться і заразом підтримайте цей проект. Я вирішила не обтяжувати цей епізод повним описом всіх болячок, бо е, температура – це те, що точно трапляється, а також е, цей асфіксивно-респіраторний о, розлад, він дуже лякає, тому ці два тут. Е, решта, come on, раджу дивитися особливо тим, в кого вже піднялася температура. Ви ще не знаєте, що то, і, можливо, то вас заспокоїть. Дякую, що дивитеся. Переходьте за лінком, підтримуйте подкаст, і скоро буде більше нових епізодів. Підпишіться, поставте лайк.